Унаслідок землетрусу на Гаїті приблизно 1,5 мільйона людей залишилися без даху над головою. І тепер постало питання щодо того, як можна тимчасово надати притулок усім цим бездомним. Наразі американський та гаїтянський уряди думають над тим, щоб збудувати тимчасові намети навколо зруйнованої столиці Порт-о-Пренс. 42-річна Гета Джозеф переживає стрес від того, що живе у цьому наметовому містечку неподалік президентського палацу. Крім авто, яке час від часу привозить воду, зізнається Гета, вона більше не отримує жодної допомоги і виживає лише завдяки тому, що просто випрошує залишки їжі у своїх сусідів. Тож чи готова вона перебратися у більш постійне житло, де вода і їжа будуть доступними завжди?
Я не маю вибору, адже я втратила дітей, мій чоловік загинув і мій будинок зруйнований. Я розраховую тільки на себе.
Наразі навколо столиці країни влада планує збудувати 10 великих наметових містечок. Із більш ніж одним мільйоном бездомних потреба у помешканнях є критичною. Гаїтянський та американські уряди спільно з ООН мають намір встановити організовані табори з водою, їжею та медпунктами ще перед тим, як на Гаїті почнеться сезон дощів, що припадає на травень. Однією з територій, де можуть розташувати наметові містечка, є ось це передмістя Порт-о-Пренс. Зараз тут стоїть спортивно-тренувальний майданчик. Міністр спорту Еванс Ласкофелеа, що живе неподалік, відмовився говорити на камеру, але в приватній розмові категорично заявив, що його спортивні майданчики не будуть перетворені на наметові містечка.
Тут не буде наметів, бо ця територія вже зайнята. Вони ще не визначилися, тут цього не буде.
Тим часом у Порт-о-Пренс люди кажуть, що хотіли б звідси вибратися якомога скоріше.
Хотів би.
Хотіла б.
І чимало гаїтян сьогодні розлючені на свій уряд, кажучи, що він не робить достатньо, аби допомогти своєму народові.